Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо проходити Prince of Persia. Warrior Within. Так, принц Персії. Clockworks. Вежа з годинниками. Так, або годинкова вежа. Ну, якось так. Що, куди нас тут? Ага, сюди. О. Окей. Ой-ой. Трошки рановато. Що, куди далі? Оп. Оп. Давайте киньте в нього. Ну, кинь в нього.
You should have.
Ей.
You are.
До побачення. Да, блін. Мінус. Треба було випендрюватися. Ну-ка, цікаво, що у нас тут? Ні, не дістанемо. Воу-воу-воу. Не треба свою собаку кидати. Кидає він, він тут свої собаки. Своїх собак. Ой-йо. Зрозумів. Не те.
Ага, ага, ага. Мабуть, сюди? Так. А тепер куди? Ось так. А як все випадково вийшло, цікаво. Тепер ось. Ой, йо! Я там думав, треба. Угу. Ох, як все, блін, заплутано. Так, можна? Пісочки. Ага, ага. Але щось тут треба зробити. Давай, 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 давай. Ага. Механізмик. І. Побігли. Побігли. Сюди як далі? Мабуть, вниз. Ага. Міняємо. Ух ти, як все. В принципі, інтуїтивно зрозуміло. Тільки собаку не кидай свою. Невідомо де ти, до речі. А, он. Дякую, що не кидаєш. Так, ага. Ми треба разочок так. І ось так, щоб не впасти. Оп. От гад. Ну кидай свою собаку вже. Оп. Оп. Чу-чу-чу-чу. Зараз буде тобі собака. Все. Собаки немає. Є куди залізти? Є. Оп. Давай, кидай. Майже. Ще разок. Я в тебе вірю. О, собака з'явилась. Піднялись. Нам сюди. Давай, давай, так. Ось так сюди. Хто, блін? Собакофіл. О, як це прям ідеально було.
Біжав, біжав і одразу встав. На тапки. Так, скоріш треба повернути. Якщо рычаг є, то його треба повернути. Можна навіть не дивитися, що там. Все рівно покаже, що було змінено. Ну. М, така ж сама система. Мабуть, потім. Ух ти. Ах ти, блін. Відвянь, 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 відвянь. Молодець. І поїхали. І поїхали. Або побігли. Так, знову крутимо пиці. Давай, давай, ну. Угу. О. Так, давай, камеру. Щось рухається? Ні, нічого. Так. Ох ти. Артворк. А це цікаво. Ем. Ну, є та дом. Це добре, але. Угу, окей. А, на будь-якому випадку сюди. Угу. Так, але як? Підібрали. Жуть. Мабуть, треба так робити. Ого. В сенсі. Не, не треба кидати. Я добрий. Ти взагалі де? А, ти там. Але. Ага.
Ага, у нас з'явився міст. Ну що ж, Брутелло. Угу. Давайте збережемось. Поїхали. Здоров'ячко поповнимо. То endpoint у нас буде. Yes, save. Ну що? У мене чотири піски, я тебе зараз як лошандру. Іди сюди. Ого. Не так. На, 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 на. По головешці, по головешці. А, можна було не робити ще один пісок. Ну, добре. Все. Якщо не забувати про повільнення часу, то це дуже крута річ. Так, здається, там була зброя. Оп, супер. Ага, ні. Він сам її ховає. А в попередньому принці можна було... Ну так, він не викидав зброю. Що далі? Ага, ось тут. В стінці. Кружлятись. Від стінки покружлятись. На постамент. І не допригуємо. Окей. А, що? Ми ж не допригнули. Ага. Так, так, так. О. Блін, просто трошки мимо. Два пісочка на нуль. Ага. Оп. Сюди. А, взагалі піска не залишилось. Блін. Що? Чувак, are you okay?
Блін, треба було після брута. Ай, коротше, що це таке? Oh my God. Окей, retry. Так, Брутелла. Іди сюди. <laughs> Боже. Що за... Угу. Так, давай десь. Отак. Б'ємо, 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 б'ємо. Давай, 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 давай. Від... О, чітко встигли. Arrivederci. Так, викидаємо це. Швидше доберемось так. Граємо. Зберігаємось. Угу. Yes, save. Щоб більше з ним просто не битися. Речі, якщо так пробігти. А, я там вже біг. Навколо нього все пробігли, все зібрали. Собачок більше немає. Оп. Давай одразу. Угу. Чітко. Проходимо сюди. Ще раз подивлюсь. Ага. Все. Так, сюди, отак. Тара-тара-тара-та. Біжимо. Вісимо. Зараз будуть собачели. Ми їх зараз мінусуємо. Поїхали. Ого. А? А? А можна. А можна відійти від неї? Алло! Боже мій! Ой, добре. Прив'язався, мабуть, до цієї псинки. Полюбив. Угу. Закрутилось, завертілось.
I fear my time runs short. While I rush about activating towers, no doubt the Empress is busy creating the sands.
О, перший з них є. Objective updated on map. Блін, як там цей map? Окей. Давай. А, мабуть, tab. Так, tab. Угу. Ми в past, та? Типу в прошлому. Минулому. Минулому, господи. Минулому. Що у нас тут? Пишемо так. Пихаємо. Пробіл. Три. Опа. Оп. І не дістав. Що у нас тут далі? Ага. Ну, поїхали. Оп. Чого немає такого? Бідні полотна. Знову якісь механізми. Щось мені це не дуже подобається. Ага. Ну, поїхали. Пісочок. Є. Багато піску не буває. Як я розумію, фактично треба просто виходити вже звідси. Ага. Спускатись донизу. О, там можна зберігтись. Угу. Зберігаємось. Нам треба повернутись до... До, до, до локації, де ми меч стромляли, щоб повернути рычаг, щоб створити рычаг. Так, що тут далі? Просто можна спуститись чи як? Ого. Щось страшненьке вже мене очікує знизу.
Ага. Ох ти твою ж наліво, ну. Давай, давай. По голові, по голові, по голові. Щоб не випендрювався. Очі бачимо ж тупі, блін. Як у корки. Який вид. Нормально так. На природі відпочиваємо. Мінусоїд. Тупий погляд. Так. Пісочок. Дякую. За мною. Поїхали. Що, у нас ще буде якась битва? Ну, поки немає. Тут все рівно зачинено. Все, все, битва завершилась. Ще нічого не завершилось. Та ні, наче завершилось. Я просто, мабуть, переміг настільки швидко, що мелодія навіть не встигла повністю відіграти. Або хто тут поряд є. Можна так? Так. Ага. Так. Не хавкай мені. Угу. Хавкай мені. Так, давайте його викинемо. Хоча б один раз я вже використав, тому. Опа, збереження. Підкатили. До фонтанчика, хоч до когось можемо підкатити. Нам не відмовлять. Угу. Просто йдемо, просто йдемо. Просто стрибаємо. Мабуть, можна так одразу. Так. Тут що? Ага. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Супер. Є що? Нічого. А, точно. Нам треба оцю штуку. Угу. Дякую.
Давайте так. Оп. Ага. Ось.
Oh, it's you.
Yes, it's me.
You seem surprised to see me.
Surprised only that you insist on prolonging the inevitable.
Why did you help me?
I don't know. I guess half because you remind me of the Empress, or who I wish she could be.
What do you mean?
Like you, she knows her own fate. She has seen it in the timeline. But where you fight it, she has submitted. She accepts it. They say knowledge is power, but I say it is a poison. Knowing the date and manner of her own death torments her. The closer it draws, the greater her pain.
And you wish she would fight her fate like me?
Maybe it would give her something to live for.
You said that was only half the reason. What's the other half?
I have known my whole life that what is written in the timeline cannot be changed. Yet something inside me wants you to succeed.
And do you think I will?
No, but I admire you for trying.
Thank you. Your name. I haven't even asked your name. I've been so...
It's Kaileena. The hourglass is more than half empty. You should haven't much time.
You go.
Lion Sword. Ага, is to unleash the energy for devastating attacks. Ага. Окей. Lion Sword. Ну що ж, збережемось тоді з Lion Sword. Потім його спробуємо використати. Yes, yes. Ага. Not bad, not bad. Окей. Ну що ж, у нас є чотири сента. Тепер можна спробувати. Що за бага? А, невидима ж річ. Піксельоїди. Так, нам потрібно тепер в цю частину. Сюди. Угу. А до речі, так, сюди. Ага. А це ми сюди підемо, але. Є, але я хочу подивитися, що буде тут.
Ага, ага. Я зрозумів. Ми сюди можемо якось потрапити потім нагору. Добре. Давайте поки сюди. Так. Поїхали. Або попригали. Ух ти, блін, який майстер, чесно. Просто крутий хлопчик. Так, ми тут відкривали чи ні? Ага, воно пропадає прям. Так, тут ми, здається, відкривали. Всі хлопанули. І так. Тут треба дуже бути обережним. К... Ай, боже мій, серйозно? Блін, господи. Мені потрібно скільки? Три. У мене є три. Ну, давайте спробуємо. Що що зберіглись. Пишемо, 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 пишемо. Є. Угу. Сюди. Так. Цього буде достатньо. Ага. Так, до речі, швидше буде. Все. Отак. З першого разу. Ну, в принципі, добре. Це основне пройшли. Ух ти, йо. Я думаю, цю красу ми вже пізнаємо в наступній частині відео. Добре, а я вам дякую за перегляд. Слава З С У! Переможемо!